Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, наші експерти, так, і не тільки наші, ну наші, прочитавши американських експертів деяких, які пишуть про те, що Маск готує скинення з трону Трампа, що йому там залишилося хіба що півроку, а потім його оголосять божевільним, покладуть до лікарні, а буде всім керувати віце-президент Венс, а точніше Ілон Маск, який стоїть в нього за спиною. Хм. Я думаю, що все буде якраз навпаки. Давайте згадаємо долю такого фабриканта у Московії, як Сави Морозова. Так, який, ну, фактично є аналогом американського Ілона Маска. Він теж, цей Морозов, та там і інші, наприклад, Рябушинський, Коновалов, Єрмасов. Але найвідоміший, звичайно, це був Сава Морозов. Вони були одним із головних джерел фінансування революціонерів, перш за все, більшовиків в Російській імперії. Леніна, Сталіна і інших всіх цих кровосісій, так вони їх фінансували. Ну і найбільше там старалися такі, як, звичайно, Сава Морозов і е, московський меблевий е, фабрикант Шмідт. Обидва вони м, якимсь е, невідомим способом так покінчили життя самогубством. І, е, ну, як мінімум, значна частина їхнього капіталу <clears throat> дісталася більшовикам.
А можливо, і весь їхній капітал пішов більшовикам. Це були такі доволі наївні люди, які вважали, раз вони такі багатії, так, то вони будуть крутити Леніним, Сталіним. Ну, я думаю, що те саме думає зараз Ілон Маск, що раз він є найбагатшою людиною у світі і в Сполучених Штатах Америки, то він буде крутити Дональдом Трампом як циган сонцем. Я думаю, що Дональд Трамп не та людина, якою можна крутити. Так. І швидше за все, я б не здивувався, аби десь дівся Ілон Маск, а може і покінчив життя самогубством, так як Сава Морозов, який залишив після себе записку: в моїй смерті прошу нікого не звинувачувати. Ну, звичайно ж, так. Я б не здивувався, аби всі ті його, там уже яка капіталізація його, здається, Тесли, півтора трильйони доларів. Так, ну, це ж такий шматок дуже великий, на який можуть претендувати різні люди. Так, я розумію, що Ілон Маск фінансував, так, в значній мірі перемогу Дональда Трампа. І він, напевно, сподівається, що той буде йому вдячний. Так, і він зможе керувати, як захоче. Ну, ми ж бачимо, що він поводиться там доволі нахабно у партії. Ну, так само, до речі, і Сава Морозов вирішив, що раз він дає гроші Леніну, Сталіну і іншим там всяким Троцьким, то він буде і ними керувати. Ну, за тим принципом, е, хто платить, той і замовляє музику. Але це не завжди так. Ну, особливо е, в партійному середовищі, особливо серед, серед людей, які мають певні ідеї, так, облаштування світу, так, переоблаштування світу. Ну, зрозуміло, що Ілон Маск не може претендувати на президентство, так як він за Конституцією, він народився не в Сполучених Штатах Америки, а в Південній Африці, і може стати президентом хіба що Південної Африки, але його там не оберуть, незважаючи на всі його мільярди. От вам пояснення. Ілона Маска ніколи не оберуть президентом Південно-Африканської Республіки, незважаючи на те, що він є найбагатшою людиною. Він не може купити так населення, яке не буде голосувати за білого. Це просто незаперечний факт. Але він не розуміє того, що він не може купити і Дональда Трампа. Так, це новий Ленін, Сталін, там, Троцький, тобто людина, яка має певну ідеологію. Я не знаю, вона усталена чи не усталена, у більшовиків вона теж була не усталена. Так. І взяти, наприклад, того самого Леніна, то воєнний комунізм, то НЕП і все, все таке інше. То він був такий же непрогнозований, як і Трамп. Так що, напевно, ну, в мене зовсім інша думка стосовно того всього, що пропонують деякі американські і наші політики, політологи і так далі, стосовно того, яка подальша доля буде як Ілона Маска, так і Дональда Трампа. Хто з них переможе? Я ставлю на Дональда Трампа.